Добрий день! Вітаємо вас у Українській панорамі, передачі українською мовою, яка виходить у ефір, як ви вже знаєте, кожної неділі о 17 годині. Мене звати Єлизавета Стевич і буду з вами до 17 години і 30 хвилин. Наша команда була на майстер-класі з циклу «Крафтовий СПА» з виготовлення домашньої косметики. Хочете почати виготовляти мило, але не знаєте, як правильно все розрахувати, а ще прагнете використовувати мінімум компонентів. Тоді маємо для вас чудову пропозицію. У суботу, 22 березня, ми відвідали майстер-клас із миловаріння та виготовили дьогтярне мило. Захід проводила Вікторія Іванова, косметолог із медичною освітою, з якою ми вже спілкувалися у наших передачах. Це був третій із 12 майстер-класів, запланованих у співпраці з Вікторією.
Доброго дня всім! <laughs> Рада вас тут вітати на майстер-класу по виготовленню мила ручної роботи. Сьогодні я буду виготовляти мило з дьогтем. Це дуже класна речовина в наш час, особливо в такому засобі, як мило. Вона дуже добре впливає на шкіру.
На початку Вікторія познайомила учасників із самим процесом, розповіла, чим користувалася, а також пояснила, наскільки ці речовини корисні чи шкідливі. А далі пропонуємо подивитися сам процес виготовлення цього мила.
Сьогодні мило ми робимо з нуля. Будь-яке мило з нуля – це в першу чергу олія. Вона може бути різною. Основа у мила з нуля, якщо ми беремо до уваги тверде мило, це кокосове масло та пальмове масло. Вони саме дають оцю твердість. Допоміжні масла, допоміжні олії – це оливкова, може бути касторова, соняшникова навіть, теж вони дуже добре до шкіри.
Тому беремо олію нашу. Я її вже підігріла, тому що олія повинна бути трішки тепленька. Другий наш компонент – це розчин лугу. З лугом ми працюємо дуже обережно, це агресивна речовина. Тому в першу чергу в нас ідуть засоби безпеки. Це рукавички, щоб були всі відкриті частини тіла закриті в нас. Одяг, взуття обов'язково теж, тому що каплі можуть летіти будь-де. На обличчі маска. І, звичайно, очі захищаємо окулярами. В мене є вже розчин лугу, розведений у воді, тому що продається він у твердому стані, в сухому. Це або порошок, або гранули. І для того, щоб він був вже придатний до використання, його розводять у воді до певної концентрації. Все робиться по грамовкам, тому що нам потрібна концентрація саме лужного розчину в оліях, щоб у нас добре пройшло все омилення. Зверху у нас олія, знизу у нас осів лужний розчин. Щоб у нас утворилося гарне мило, ми беремо блендер. Так, трішки підмішуємо, щоб у нас розчин схватив. І просто мішаємо, змішуючи луг з олією, вступає в реакцію і починає мутніти вже більше. В домашніх умовах можна навіть звичайним вінчиком зробити, але це буде тяжче і довше. Тому ми прискорюємо процес просто блендером. Ось воно вже біліє, світлішає, вже починається, запускається активна реакція омилення. Воно зараз почне ще й густіти.
Так, досить. Вже у нас реакція запущена, реакція йде дуже швидко. Тому тепер нам лишилося додати наш таємний інгредієнт. В мене вага мила розрахована так, що дьоготь туди треба весь. Проценти завжди йдуть, проценти введення. Бачите, який він чорненький, гарненький. Тобто на мило, взагалі рецепти, коли строяться на мило, на будь-яке, потрібно, там йдуть в першу чергу відсотки. Тобто ми працюємо з відсотками. На 100% мила треба 3% дьогтю. Вже не включаю, тому що якщо я зараз продовжу його блендерити, воно в мене загусне дуже сильно.
Не разольется.
І я його буду вишкрібати ложкою. В мене колись таке було. Я дуже сильно перебила, і вже поки я почала його розливати, я вже його розкладала <laughs> по формочкам. Тому тут треба бути дуже обережними, особливо коли дуже обережними, коли не знаєш речовину допоміжну, ну, в нашому випадку дьоготь, наприклад, да? Якщо це звичайне мило косметичне якесь, то додаються ароматизатори. Теж, якщо ароматизатор незнайомий, то краще лишати ось таким трішки жидкуватим мило. І потім, ось ми його блендерили, воно було геть жиденьке, а зараз вже воно <laughs> да, вже як сметанка.
Як сметанка.
У мене така спеціальна форма дерев'яна. І це все ми зараз будемо сюди виливати. Ще поки виливати. <laughs> Але вже, бачите, ось воно вже майже сипеться. Так. Зараз я його тут розподіляю гарно.
Тому що потім це все мило, воно застигне і має пройти повна реакція омилення. Наступає така стадія, як гель в милі. Тобто воно, мило спочатку, воно зараз нагрілося під дією олії, взаємодією олії з нашим лугом. Воно зараз нам нагрілося, і воно таке доволі тепленьке. Тому що це буде верхівка нашого мила. Прикрашу, да, щоб потім воно буде цей великий шматок. Коли він зараз почне охолоняти, але потім в один момент піде бурна реакція взаємодії, і настане ця стадія геля, і воно знову стане таким м'яким. Тобто воно спочатку твердіше, потім знову стає м'якеньким. І ця стадія гелю, вона прискорює наше все омилення. Так, я його так трішки прикрасила. Ось вже воно застигло, вже воно нікуди не дівається з форми. Ми його зараз укутаємо трішки, там же на задньому плані, щоб воно проходило цю стадію гелю. Тому що чим активніше буде стадія гелю, тим швидше пройде реакція омилення і тим швидше милом можна почати користуватися.
Ми почуємо від Вікторії про сам майстер-клас і про речовини, які вона використовувала.
Майстер-клас був саме про виготовлення мила з нуля. Це такий спосіб виготовлення мила, який використовують на виробництвах взагалі. Але його теж можна робити вдома. Це мило, воно відрізняється від магазинного мила тим, що воно більш м'яке до нашої шкіри, більш дбайливіше відноситься до нашої шкіри, тому що в нього Ми не забираємо ніякі речовини, як це роблять на виробництві, а все це лишаємо в милі, і воно потім дбає про нашу шкіру, щоб шкіра при змиванні з нього не страждала так сильно, як при змиванні звичайним милом магазинним. Я саме хотіла показати, донести, що таке мило, його можливо зробити, та, звичайній людині, майже зі звичайних речовин, да, так вони продаються в якихось окремих магазинах, але їх можна купити, можна зробити самому і дбати про свою шкіру саме такими засобами миючими, які не будуть агресивно до неї ставитися. Сьогодні ми саме робили дігтярне мило. Це додається до стандартних інгредієнтів, які ми використовуємо, це олія і луг, а ще додається дьоготь. Це речовина, яка добувається зі спаленого дерева. Зачастіше це берези, рідше якісь інші види, але частіше використовується саме березовий дьоготь. Таке мило дуже добре використовувати для шкіри з якимись подразненнями, ушкодженнями, з такими захворюваннями, як псоріаз та екзема. Воно лагідно ставиться до шкіри, воно лагідно підсушує, не пересушуючи. І саме з таким використанням такого мила люди з цими захворюваннями входять в довгу ремісію. Тобто на фоні використання якихось лікуючих засобів, да, ліків, ще ми додаємо косметичний засіб, і ремісія у цих людей подовжується відносно звичайних миючих засобів.
Що відбудеться далі, коли ми зможемо ним користуватися, про це розповідає Вікторія.
Ми залили великий шматок мила, він називається батч. <laughs> Да, в нього є теж професійна назва, це батч, це коли заливається мило саме в велику форму, і потім це мило достається, коли процес омилення закінчиться через добу, його можна дістати, розрізати на шматочки. Потім ці шматочки лишаються ще на від 2 тижнів до місяця можна їх лишити, вони підсихають, щоб мило набуло саме тієї твердості і служило нам як можна довше, коли ми ним користуємося.
Воно полежить, підсохне, і потім вже ним можна користуватися як звичайним милом.
Я казала, мило не треба використовувати кожного дня, оскільки воно сушить шкіру. А на питання, чим краще користуватися і що найменше сушить шкіру, вона відповідає.
Милом, будь-яким милом, взагалі, шкіру можна мити на тілі. Те, що ми миємо руки, тут шкіра в нас доволі, доволі, доволі груба, тому вона витримує ці всі наші <laughs> намилювання, так? А шкіру саме тіла, вона більш ніжна. Тому милом взагалі я рекомендую митися, якщо є якісь проблеми зі шкірою, якісь подразнення, якісь поранення, можливо, так, ті ж захворювання шкірні якісь, тоді, да, тоді можна використовувати, але теж без великого ентузіазму щодня мило краще не використовувати нікому, навіть з якимись проблемами. 3 рази на тиждень при проблемах цього достатньо. Це якщо ми говоримо про мило. І саме про стан, коли шкіра пошкоджена. Для тіла краще використовувати все ж таки гелі для душу, які предназначені для цього, але теж повторюсь, що навіть гелями для душу теж користуватися ліпше не частіше 3 разів на тиждень. Адже вони також... Наша шкіра, вона сама по собі має захисний шар. І цей шар, він масний, він саме із олії більш складається, з нашого сала і жиру шкірного. І тому, чим частіше ми цей захисний прошарок змиваємо, тим більше сохне наша шкіра. І якщо ми будемо митися якимись додатковими засобами там 3-2 рази на тиждень, да, ми не так сильно будемо пошкоджувати цей захисний бар'єр, і шкіра, вона може сама відновлюватися. Якщо їй дати таку змогу, <laughs> наш організм дуже розумний, він в першу чергу він направлений на самовідновлення. Тому якщо ми йому не заважаємо дуже сильно, <laughs> він буде гарно відновлюватися і сам.
А значить, найкраще водою тільки.
Так, водою. Якісь місця, які там запашні, да, ті ми можемо мити з додаванням якихось неагресивних. Мило – це агресивний все-таки засіб.
З Наталією Радосавлєвич ми неодноразово говорили про організацію таких майстер-класів і про те, наскільки це важливо для переселенців.
Переселенці з України, дивлячись, що і далі відбувається в нашій країні, по-перше, відчувають себе досить усамленими, такими, ну, не зовсім одинокими, але все ж таки. А по-друге, тобто не вистачає спілкування, не вистачає якоїсь такої душевної компанії. А по-друге, є серед нас багато талановитих, багато таких людей з шикарним досвідом, шикарними знаннями. Тому ми час від часу робимо такі зустрічі, де можуть з одного боку поділитися своїми знаннями, якимось чимось дуже цікавим, невідомим широкій публіці, якимись професійними нюансами. А з іншого боку, це спілкування, це якась обмін енергією, підтримка один одного. Тому дуже дорого, коли українці так от збираються, спілкуються. Вікторія має шикарний досвід в косметичній сфері, як косметолог, як виробник косметичних засобів. Тому вона щедро ними ділиться, але щось таке ми виробляємо. Наразі це мило, яке має пройти ще такі певні пару тижнів дозрівання, і тоді його можна буде поділити між учасниками, а те, що залишиться, будемо продавати на якихось наших там заходах або якихось так от віддавати за донати, приміром, на якихось таких от заходах, які там час від часу також робимо. Тобто це спілкування, це обмін досвідом, це нові знання, це щось таке цікаве, щось, що, можливо, не знайдеш поза своєю професією. І це привід згуртуватися, попити чаю з якимись смаколиками, щось поділитися якимись думками, підтримати один одного, те, що дуже-дуже потрібно українцям зараз. Час від часу ми робимо різні майстер-класи, тобто от з Вікторією у нас заплановано всього 12 майстер-класів, це зараз третій. Тобто маємо програму, да, просто що дай Боже здоров'я, як кажуть, і дай Боже там будуть такі собі нормальні часи, не сильна вручина, не дуже холодно, так от час від часу збираємося з такими. Час від часу робимо активності для дітей, бо діти найбільше, найкраще інтегруються в школу, в садочки, вони найлегше вчать мову і в них швидше з'являються друзі. Все ж таки в дітей якось це легше, процес адаптації проходить швидше, якось він без, ну, в основному, скажімо, дорослим важче. Важче влитися в суспільство нової країни, важче знайти друзів, важче знайти по інтересах друзів. І навіть між своїми українцями треба час, щоб, якщо не були знайомі раніше, то якось пізнати один одного, зрозуміти якісь певні теми, які цікавлять і тих, і тих. Тому робимо якісь заходи, які можуть і дорослих, і менших об'єднувати. Є тема підлітків. Підлітки найважче вливаються, їм найтяжче. Деякі з них взагалі лишилися на онлайн-освіті в Україні, вони не ходять в сербські школи з певних причин. Тому от все думаємо, що б ще таке могло бути, щоб і підлітків нам якось об'єднати. Разом з ПІН робимо для підлітків різні майстер-класи, різні зустрічі, на яких також щось для них от таке робимо Щоб їм було цікаво, щоб їм те, що їхньому віку цікаво, те, що їм якраз відповідає їхнім потребам.
За словами Вікторії, процес виготовлення може бути трохи довшим, але результат точно вартий очікування, і ми вже нетерпляче чекаємо кінцевого результату. А ви можете слідкувати за цим на їхній сторінці у Facebook. А у наступних хвилинах йдемо до Анастасії Тепшич на урок української мови. Пані Анастасія продовжує уроки із новою темою, яка буде для вас цікавою і корисною.
Доброго дня, дорогі глядачі! Вітаємо вас на уроці української мови. Сьогодні подорожуємо на Сорочинський ярмарок. Це один з найбільших ярмарків України, який щороку проводиться в селі Великі Сорочинці на Полтавщині. А прославив його відомий український письменник світового значення Микола Гоголь. У своїй повісті «Сорочинський ярмарок» він описує, як люди з цілої України з'їжджаються сюди, щоб купувати та продавати. Перед прочитанням тексту з'ясуємо значення нових та малозрозумілих слів. По-перше, ярмарок. Ярмарок – це торг, який щорічно відбувається в певний час на певному місці. Худоба, чотиронога, рогата скотина, свійська тварина. Смаколик – смачна їжа, синонім ласощі. Атракціон – забави в місцях скупчення людей, наприклад, гойдалка, карусель тощо. Гомін – безладний шум, гамір. Строкатий – синонім різнокольоровий. Наступне слово пряник. Пряник – це солодке печиво у вигляді товстого коржика, яке готується на меду. Бублик – крендель із заварного тіста округлої форми. Ятка – тимчасове приміщення, легке приміщення, яке будується для тимчасового використання, наприклад, для торгівлі. Торгуватися – домовлятися про зменшення ціни на певний товар. Та бриль – солом'яний капелюх, який захищає від сонця. Прочитаємо текст. З давніх давен ярмарок для українців був справжнім святом. Тут можна було купити все – худобу, одяг, прикраси, знаряддя для праці та хатнього господарства, одяг, зброю, різноманітні смаколики.
У селі Великі Сорочинці відбувається найбільший ярмарок в Україні. Саме тут народився відомий письменник Микола Гоголь, який і описав в одному із своїх творів місцевий ярмарок. Сьогодні в селі Великі Сорочинці щороку в передостанній тиждень серпня вшановується пам'ять про письменника та проводиться фестиваль «Сорочинський ярмарок». На центральній ярмарковій алеї продають вироби ручної роботи та українські сувеніри – вишиті сорочки, вінки, прикраси, вироби з дерева, килими, картини, солом'яні брилі, крафтові продукти харчування тощо. Під час фестивалю на кількох сценах виступають дитячі та фольклорні колективи не лише з України, а з усього світу. Відкриває ярмарок сам Микола Гоголь, а протягом 6 днів фестивалю відвідувачі мають нагоду переглянути вистави та фільми за його творами. Ввечері на головній сцені ярмарку виступають відомі виконавці та гурти. У першій вправі потрібно підібрати синоніми до слів «здавна», «багато», «гамір» та «строкатий». Прочитаємо слова для довідки. Повно, з давніх давен, різнобарвний, галас, з роду віку, видимо-невидимо, споконвіку, хто зна скільки, безліч, гармидер, різноманітний, сила силенна та шум. Перевіримо вправу. Отже, здавна, з давніх давен, з роду віку, спокон віку. Багато, повно, видимо-невидимо, хто зна скільки, безліч, сила силенна. Гамір, галас, гармидер, шум. Та строкатий – це те саме, що різнобарвний, різноманітний. В наступній вправі з'ясуємо, правильними чи неправильними є твердження. Ярмарки здавна влаштовувалися в Україні. Так, це правда. На ярмарку можна було купувати та продавати цінні папери. Ні, це неправда. Микола Гоголь описав ярмарок у селі Сорочинці. Так, це правда. Під час фестивалю на кількох сценах виступають симфонічні оркестри. Ні. Відкриває ярмарок Тарас Шевченко. Звісно, ні, ярмарок відкриває Микола Гоголь. Ярмарок триває один тиждень. Так, це правда. Дорогі глядачі, наше сьогоднішнє заняття добігло кінця. Побачимося з вами наступного тижня. На все добре!
В українській землі, де поля золоті, синє небо твоє, як я люблю тебе, по зелених горах, по широких степах линуть мрії мої, там, де Київ стоїть, ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє, ти моя Україно, твоя слава велика, покажи свою силу і будь вільна завжди. Знов поблизу ріки ясне сонце стоїть, а на самому півдні чорне море блищить. І в найважчих часах я з тобою в думках, та й до рання не сплю, знов тобі я скажу, ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє. Ти моя Україно, обійму тебе сильно, в моїм серці постійно, там є місце твоє, ти моя.
І це було все. Ми постаралися показати події, які відбулися в українській спільноті в минулому періоді. Вам щиро дякуємо за увагу і за те, що були з нами. Слідкуйте за нами на відкладеному перегляді на www.rtv.rs, на нашому YouTube-каналі Українці РТВ, а також Facebook і Instagram сторінках Українська панорама РТВ і Марія ТВНС. До побачення!